Всім привіт! Оскільки більшість відеоблогерів зіштовхується з проблемою освітлення, а професійні софтбокси дуже дорогі, я вирішив зробити свій саморобний софтбокс. І в цьому мені поможе мій брат Тарас. Для цього нам потрібно пензель, пергамент, клей, олівець, лінійка, ножиці, олівець, кредитна карточка, лампа, фольга, клей, скотч, коробка. Ну що ж, почнемо.
Для початку нам треба відрізати всі зайві частини на нашій коробці. Беремо лінійку з олівцем. Робимо тут квадратик. І вирізаємо.
Зараз ми будемо обклеювати наш неготовий софтбокс всередині фольгою.
Ось що у нас вийшло. Тепер ми будемо тягувати пергамент.
Ось так виглядає готовий софтбокс. Зараз ми подивимося, як він світить. Ось так буде виглядати картинка.
Отож.
Я думаю, різниця помітна, тому зробіть висновки і не переплачуйте гроші. Ви були на каналі Ask Project. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на наш канал і поставте мені лайк. Всім па-па!
Па-па!